Основний ресторан. Йдемо на сніданок і подивимося, що тут на сніданок. Є декілька кавових машин, що самі собі робите каву, капучино. Дуже багато оливок, різні види. Ті самі смачні. І це оливкова паста. Тут приправи, олій, це гранатовий соус, помідорки чері, зеленина, багато зеленини. На це не можна пожалітися, зеленини завжди дуже багато, різна і смачна. Далі йдуть йогурти, абрикосовий, простий, ягідний, також простий. Тут вишні в своєму соку, якісь апельсинки, ще щось. Знову оливки, варення, варення. Починаються вже сири. Пішла стойка з сирами, ще ранок, ще все накрите, але вони потрошки відкривають. Різні сири. Ну, це правильно, тому що мухи не, не їли, не сідали. Різні види сирів, дуже багато сирів, це дуже смачні, покручені тарілки. Тут і козиний сир є. Ось так то все виглядає. Сирів дуже багато, з приправами, без приправ, півкопчені. Оці смачні з паприкою. Гарний сир з косічкою. Це з тміном. Сирів багато. До кольору, до вибору. На всі смаки. Основна стойка з їдою. Тут перець з томатами. Тут якісь сарделючки, яйця варені, сарделючки далі. Баклажани е, запечені. Тут не знаю, що тут ветчина з яйцем, яйця з ковбаскою. Тут сир, тофу піджарений, тут ковбаска з цибулькою піджарена. І все. Вибору немає так, щоб було багато. Для дітей молочко, різні види е, цих хлоп'їв. Шоколадні, такі, такі, вівсянка, рожевенькі. Тут ідуть вареничка. У нас різні варення, дуже багато видів.
Е, і смачні, різні. І пасти. Можна набирати собі в корзиночки. Ну, а тут вже такі дозовані. Варенячка і пасти, солодкого вафельки, е, оливкові такі е, хлібці, знову вафельки, печенька, печенька, ізюм, е, це рахат лукум, такі сухарики. Тут що рахат лукум, палички сольоні. На цій стійці ковбаски різні. Я ні разу не пробувала. Так гарно виложені. Я ніколи ковбаски не їм на холідеях. Тут точно такі ж самі ковбаски. Прикрашені, гарно, люди їдять. І далі ті ж самі пішли солодощі. Тут халва, ті ж самі солодощі. Ну і все, це я обійшла. А тут мед. Просто мед можна набирати або мед в сотах. Фрукти порізані, завжди є грейпфрукт і кавун. Різні види випічки. Випічки багато. Випічка така смачна. Особливо мені подобається цей е, ніби батон, не батон, а такі ніби палочки з кунжутом посипані. Різні булочки. Ось цей добрий бублик з кунжутом. З кунжутом всі смачні. Ось там, бачите, які гарні випічки. Good morning, merhaba. <laughs> Ось ці дуже смачні круасанчики. І отакі інші ще булочки. Тут стійка з турецькими приправками різні. Ми, правда, в них не розбираємося, а потрібно було б, тому що вони смачні. Каша, овсянка з молоком, знову лимон, петрушка покришена і суп із чечевиці. Сирочки такі маленькі. Знову паста оливкова. Тут тостер, можна робити тости. І стійка з хлібобулочними, е, хлібобулочними виробами. В основному вже такі йдуть булочки і хліби. Тут я вам показую стійку з е, фруктами. Завжди є персики, апельсини, яблучка, сливочки ось ці дуже добрі, груші, знову персики. Ну, є багато, так, багато фруктів. Тости можна робити. Масло, ковбаска, сир, все є.
Тут пудри різні, яйця смажені, вже готові. Тут е, оладушки, оладії, не знаю, як це правильно по-українськи. Картопля смажена, такі закручені сирні крученики, як я кажу, тут о, нічого такого. Так, лук, е, кільця з цибулі. От і все. Ось такий сніданок. Не дуже великий вибір, я би сказала. Ну, та, звичайно, так як завжди. І ось там смажать яйця на вибір. Е, як завжди, яйце і додають до яйця все, що ви хочете.